Сьогодні тринадцяте липня, четвер. Господь пояснює притчу своїм учням. Постараюся і я відкрити свій розум, щоб могти добре розуміти слова Ісуса. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час, коли Ісус прийшов додому, підійшли до нього його учні і кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». Він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий. Поле – це світ. Добре зерно – це сини царства. Кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу. Женці – це ангели. Так, як збирають кукіль і в вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси й тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогненої печі. Там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає.
Учні просять Ісуса, щоб той пояснив їм притчу про бур'яни на полі. Ми теж чули її позавчора і розважали над нею. Здається, учні не до кінця впевнені у своїй спроможності витлумачити всі алегорії, вірно зрозуміти всі порівняння. Тому звертаються до свого вчителя. Нам також трапляється в житті щось не зрозуміти чи чогось не осягнути. Напевно, в подібних ситуаціях варто пошукати допомоги в когось, хто краще нас знається на тому, що в нас викликає певні труднощі. До кого ми можемо звернутися по допомогу та за поясненням, коли нам щось неясне? Звичайно, у всіх ситуаціях є добрим просити про благодать світла і розуміння в Бога, бо Він є той, хто дає правдиву мудрість. Також не варто уникати і звичайної людської поради, бо багато хто з людей має достатню компетенцію, щоб допомогти нам в тій чи іншій ситуації. Не варто протиставляти ті дві види допомоги – людську та Божу. Бог є джерелом всілякого знання і розуміння, але Він також сотворив і людський розум, щоб і ми могли давати раду як власним проблемам, так і труднощам наших ближніх.
Отже, Ісус пояснює притчу про поле, пшеницю і кукіль. Кожному образу притчі відповідає певна реалія духовної дійсності. Особливий фокус же робиться на образі кінця світу. Кінець світу тут – це остаточне відокремлення добра і зла. Те, що зле, буде назавжди видалене з буття і не війде до Божого царства. А те, що добре, набуде свого справжнього значення і слави. Коли ми в нашому житті зустрічаємося зі злом, то часто питаємо, чому Бог дозволяє його, чому не знищить вже тепер, тут і зараз? Ця притча на все це добре відповідає. Хто має вуха, нехай слухає.
В той час, коли Ісус прийшов додому, підійшли до нього його учні і кажуть: «Виясни нам притчу про кукіль, що на полі». Він у відповідь сказав їм: «Той, хто сіє добре зерно, це син чоловічий. Поле – це світ. Добре зерно – це сини царства. Кукіль – це сини лукавого. Ворог, що його посіяв, це диявол. Жнива – це кінець світу. Женці – це ангели. Так, як збирають кукіль і в вогні палять, так само буде при кінці світу. Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси й тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогненої печі. Там буде плач і скрегіт зубів. І тоді праведні засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає.
Господи, даруй мені Твоє правдиве світло у розумінні речей, як духовних, так і звичайних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.